Актуальність проблеми жіночого здоров'я в цій програмі не випадкова, адже місія жінки призначена їй природою виносити і народити здорову дитину. Однак багато факторів, вроджених чи набутих протягом життя, стають для жінки або ж перешкодою на шляху омріяного материнства, або ж дошкуляють патологіями жіночої статевої сфери в старшому віці. З багатьма проблемами, що стосуються саме жіночої статевої сфери, жінки різного віку звертаються до лікарів гінекологічного відділення Сумської міської центральної клінічної лікарні.
Особливостю лікування в нашому гінекологічному відділенні є те, що ми знаходимося на базі багатопрофільної лікарні, де знаходяться такі відділення, як хірургія, урологія, нейрохірургія, неврологія, тому кардіологія. Тому якщо потрібна консультація суміжних спеціалістів цілодобово, то ми це можемо забезпечити.
Гінекологічне відділення працює в умовах цілодобового стаціонару, комфортні умови перебування в одно-, дво- чи тримісних палатах, професійний медперсонал, широкий перелік спеціалізованих медичних послуг, аналізів, досліджень в рамках договорів з НСЗУ, безкоштовні для пацієнток. На основі аналізу стану здоров'я жінки обирають індивідуальну для кожної методику лікування.
Ми лікуємо жінок по пакету гістероскопія, це лікування внутрішньоматкової патології після 50 років повністю безкоштовно. Діагнози, з якими поступили хворі, що їм проведено, які операції, про це ніде не розголошується.
9 місяців поряд з майбутньою мамою, дбайливе обстеження, професійні поради лікаря, аби вагітна жінка почувалась добре, дитина розвивалась правильно, а пологи відбулись без ускладнень. В цьому полягає амбулаторне ведення вагітності – одна з ключових послуг у гінекологічному відділенні відповідно до договору Центральної міської лікарні з НСЗУ.
Під час кожного візиту, крім стандартного обстеження, вагітні у нас отримують курс, міні-лекцію з курсу школи відповідального батьківства.
Ультразвукове дослідження нині – один з кращих методів діагностики в сучасній медицині. У гінекологічному відділенні працює апарат експертного класу, а кваліфікацію лікаря УЗД мають троє медиків гінекологічного відділення. УЗД дає лікарю візуальну інформацію під час консервативного лікування пацієнток. Цей метод обов'язковий для вагітних, коли лікар спостерігає за розвитком дитини в лоні матері.
При застосуванні ультразвукової діагностики ми можемо визначати вроджені вади розвитку чи якісь патологічні процеси протягом вагітності.
УЗД-метод дозволяє лікарям відділення діагностувати ряд патологій жіночої статевої сфери та оцінити постопераційні стани.
Ультразвукове дослідження дозволяє нам виявляти у жінок різноманітні гінекологічні захворювання. Від патології порожнини матки, до яких може входити поліпи ендометрія, гіперплазія ендометрія, в тому числі різноманітні пухлини матки, додатків матки, це лейоміома матки, кісти яєчників.
Для невеликих амбулаторних маніпуляцій, спеціальних мікродосліджень у гінекологічному відділенні якісно обладнана мала операційна.
Кольпоскопія – це сучасний метод обстеження, який дозволяє виявити патологічні зміни шийки матки, ерозію, поліпи, кондиломи, передракові захворювання, злоякісні новоутворення. Під контролем кольпоскопа ми можемо взяти прицільну біопсію і верифікувати діагноз. Також кольпоскопічно ми можемо перевірити ефективність проведеного лікування. Лікування в умовах гінекологічного відділення проводиться за допомогою радіохвильового апарата «Сургітрон».
За дверима цієї операційної є все, що необхідно для операції будь-якої складності. Завідувачка гінекологічного відділення Світлана Гладенко, лікарка вищої категорії, говорить, нині 90% оперативних втручань в жіночій статевій сфері у відділенні виконують саме лапароскопічним методом. На операційному столі пацієнтка, яка довгий час лікувалась амбулаторно з курсами гормонотерапії.
Враховуючи її вік, враховуючи неефективність гормональної терапії, зараз виконується лапароскопічна екстирпація матки.
У чому переваги лапароскопічної операції? Вона безкровна, бо її виконують через невеликі проколи в брюшній порожнині спеціальним інструментарієм. Лікар робить в операційному полі дуже тонкі і чіткі маніпуляції, виділяючи органи та тканини, уражені хворобою.
На лапароскопічній стійці фірми «Шторц» будемо використовувати ультразвуковий скальпель «Олімпус». В цілому така операція триває близько 35-55 хвилин з дуже гарним косметичним ефектом. Хвору ми піднімаємо в той же день. Виписуємо на третю добу. Вона до нас приходить знімати скоби десь на 5-7 сутки.
Лапароскопія дозволяє лікувати складні випадки жіночого безпліддя та інших патологій жіночої статевої сфери, при цьому зберігаючи органи, а відтак і повноцінне жіноче здоров'я. А ще така методика дозволяє виконати в одній операції кілька різних, що важливо пацієнтам з супутніми хронічними хворобами. Ця жінка на операційному столі цілеспрямовано приїхала саме до Сумської міської клінічної лікарні з північної столиці Сумщини, міста Шостки. Хронічна гінекологічна патологія у неї ускладнена серцево-судинними проблемами.
Пацієнтка дуже високого ризику, вона повинна оперуватися в багатопрофільній лікарні, де є не тільки гінекологічне відділення, але і спеціалізовані відділення, такі як судинне, кардіологічне відділення, реанімаційне, неврологічне відділення. Тому пацієнтка знайшла нас, а ми її прийняли.
Пацієнти з ускладненими анамнезами – це й певний ризик для хірурга-гінеколога. Однак лікарі гінекологічного відділення не відмовляються у наданні медичної допомоги. Таким операціям тут передує ретельна підготовка. А в операційній завжди працює високопрофесійна мультидисциплінарна команда.
На зміні завжди є один чи два чергових лікаря, дві чергові медсестри, операційна медсестра. Якщо потрібно надавати хірургічну допомогу, то у нас протягом 15, максимум 30 хвилин розгортається операційна.
За півгодини чергова операція, оснащення лапароскопічні стійки німецької фірми «Шторц» і японської фірми «Олімпус», поряд стійки гістероскопічні і ще багато іншого унікального хірургічного оптичного інструментарію, що дозволяє лікарям гінекологічного відділення успішно виконувати надскладні медичні завдання.
Це і відкриті операції, трансвагінальні, які виконуються через піхву. Серед ендоскопічних операцій ми виконуємо лапароскопії, це втручання на додатках матки, яєчниках та маткових трубах, а також всі види втручання на матках. Крім того, ми виконуємо операції всередині матки, так звані гістероскопії. У минулому році з'явилася можливість видалення підслизових вузлів матки завдяки внутрішньоматковому марцелятору за Шейвером. В минулому році було придбано за бюджетні кошти, ми його активно використовуємо і, напевно, він є єдиний в місті Суми, це точно.
До постійного самовдосконалення заохочує і висока конкуренція в медичній галузі, адже пацієнти зацікавлені обирати для власного лікування найкращі клініки.
Ми вже володіємо цими операціями, близько 10 років проводимо ці операції. Молоді лікарі, які приходять до нас, вони теж обов'язково проходять ці навчання.
Допомогти пацієнтам і постійно розширювати спектр оперативної допомоги – головне завдання колективу гінекологічного відділення Центральної міської лікарні. За кожною успішно виконаною операцією конкретна високопрофесійна медична допомога жінкам різного віку, які іноді досить тривалий час шукають способу вилікувати хронічне гінекологічне захворювання.
Одна з наших фішок – це тазова хірургія. Це патологія у жінок, опущення, випадіння жіночих статевих органів. На жаль, зараз це дуже поширено, 40-45% наших пацієнтів з даною проблемою. Ми робимо всі види через піхвового лікування. При тому останні 3-4 роки використовуємо алотрансплантанти. Це так називаємо сітчаті протези, які дуже гарно себе рекомендують. Цьому ми вчилися.
Багато, і зараз можемо це робити. І за нашими даними в області це робимо тільки ми.
Системно розвивається в центральній міській лікарні й поліклінічна служба. Кваліфікований лікар-гінеколог веде обстеження жінок на амбулаторному прийомі за безкоштовною державною програмою медичних гарантій.
На прийом до нас можуть звертатися жінки міста Сум, Сумської області, всі, хто потребує гінекологічної допомоги. Для цього не потрібно брати електронне направлення у сімейного лікаря, а достатньо записатися на прийом через додаток Healthy або в реєстратурі, телефон 701 300. Також ми можемо дати направлення електронні на різні клінічні обстеження, аналізи.
Кабінет мамографії працює у відділенні променевої терапії поліклінічного корпусу. Таке спеціальне рентгенівське обстеження молочних залоз дозволяє виявити на ранній стадії рак грудей – один із найпоширеніших видів онкології у жінок, тому обов'язкове для всіх жінок віком 40 років і старше.
З 40 до 50 років в цьому проміжку жінка має раз на 2 роки пройти таке дослідження. Після 50 років раз на рік. Людина може взяти електронне направлення у свого сімейного лікаря, абсолютно безкоштовно пройти це дослідження.
Для мамограми і медичного висновку лікарю потрібні 4 проекції кожної залози – бічні і фронтальні. Єдина умова – є дні, коли діагностику краще не робити.
Якщо жінка не в менопаузі, в неї ще є критичні дні, то дослідження рекомендується проводити десь на третій-п'ятий день після закінчення місячних. Чому? Тому що під час критичних днів дослідження може бути болючим.
Відтак, у гінекологічному відділенні Сумської міської центральної клінічної лікарні створені всі належні умови для повного спектру послуг жінкам – консультацій, діагностики, лікування, операційні та стаціонар, турбота про здоров'я у режимі 24/7. Спільні напрацювання колективу лікарні спрямовані на доступність медицини і покращення якості послуг. Центральна міська клінічна лікарня безоплатно надає медичні послуги жителям Сумщини та внутрішньо переміщеним особам з інших регіонів України, незалежно від місця реєстрації. А високий рівень медицини в Сумській міській центральній клінічній лікарні вже оцінили пацієнти з багатьох областей України. Потурбуйтесь і ви про своє здоров'я вчасно.